Привіт усім любителям птахів! Сьогодні я хочу розповісти про одних із найменших, найяскравіших героїв наших садів – синиць. Ці маленькі пташки можуть виглядати милими й пухнастими, але нехай їхній розмір вас не обманює. Вони справжні силачі, коли йдеться про підтримання здоров'я наших парків і дворів. Тільки подивіться на них. З їхніми жовтими грудками та яскравими чорними шапочками синиці виглядають дуже ефектно. Але їхня справжня суперсила – їхній апетит. Влітку вони ласують комахами, допомагаючи боротися зі шкідниками, які можуть зіпсувати наші рослини. Коли настають холоди і комах стає мало, вони залюбки переключаються на насіння, ягоди або навіть трохи сала, що залишилося з вашої кухні. Ось це справжня пристосованість. Я люблю спостерігати, як синиці стрибають з гілки на гілку, завжди в пошуках чогось смачненького. Чи знаєте ви, що вони можуть видавати близько сорока різних звуків? Той веселий сі-сі-сі, який ви чуєте морозного ранку, може бути просто синицею, що кличе на сніданок. Ці птахи не тільки допомагають нам, вони допомагають і собі. Взимку ви помітите, як вони перебираються ближче до міст, долаючи холодне повітря заради легшої поживи. І попри своє насичене життя, вони встигають висидіти два гнізда на рік, кожне з яких містить до десятка яєць. Вони можуть прожити лише кілька років у дикій природі, але з невеликою добротою деякі синиці можуть стати напрочуд ручними. Тож наступного разу, коли ви побачите одну з них, кивніть їй на знак подяки. Зрештою, наші сади не були б такими ж без цих крихітних, невтомних героїв.